Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів Enhel in U A. В зв'язку з тим, що я являюсь дилером торгової марки Bihui, хочу вам розповісти про систему для різу великогабаритної плитки. Зараз це модно, тому дуже багато людей купляють великогабаритну плитку. Це плитки, ну, як на мене, розміром більше, ніж два метри. Для мене це великий габарит, ну, навіть більше, ніж півтора метра. Її треба чимось різати. І ось Bihui підготував своє бачення, як це робити. Е, ну, перше, що впадає в очі, це дуже міцна, якісна упаковка. Е, це електричний плиткоріз, це ручний і направляючий. Bihui пішов по тому шляху, що все продається окремо. Е, тому я дуже коротко розповім спочатку про комплектацію. Комплектується дуже міцним ящиком з такими чотирма застіжками. Немає ніякого запаха, запаху, який притаманний китайській техніці. Взагалі немає запаху. Bihui позиціонується як елітний інструмент. І коли ми відкриваємо, також ніякого запаху немає і бачимо, що досить все пристойно. Що входить в комплект? Е, три присоски. Присоски з кріпленнями, присоски з захистом. Е, як вони працюють, це залежить від, е, не від бортика, ні від конструкції, ні від надписів, а від резини, яка застосовується. Тому це вже додатково я буду перевіряти і буде у мене відео по перевірці. Але, як на мене, вони дуже схожі на традиційні сігмовські, але кріплення дуже схоже на рубівське. Ну, щось взяли середнє. Так, це перше. Їх три штуки в комплекті. Це вистачає, в принципі, достатньо для робіт. Комплектується двома дисками, як ви бачите. Диски якісні, тонкі. Я впевнений, що їх не треба викидати, як в деяких. Вони, бачите, з, з таким з, з потовщенням. Тому вони запросто будуть вам різати навіть тяжкий керамограніт під кутом сорок п'ять. Ну, Bihui також спеціалізується і на дисках. Бачите, бачите, яке потовщення? І тут потовщення є, і місця вистачає, щоб це потовщення поставити. Цей механізм тут зроблено, я так бачу, вісім підшипників. Тут складні підшипники, побачимо, як вони цепляються. Зроблено все пристойно, все якісно. Якщо ви звернете увагу на метал, тут як мінімум трьохміліметровий метал, якого достатньо, щоб він не вигинався з часом.
Е, що у нас по кут сорок п'ять традиційно він кладеться. Е, що ще? Можна, звісно, і фіксується. Можна ось тут фіксатор підйому на деяку висоту, до сорока міліметрів тут написано. Ну, практика покаже, яку глибину він ріже. І можна також фіксувати на любій висоті. Ну, зручно, але ну, треба приловчитися. Так, потужність цієї болгарки складає, давайте подивимося, тисячу п'ятсот ватт. Я потім порівняю її, з, наприклад, з аналогом Ruby по потужності, хто виграє. Тому мені складно відповісти, чи декла-, ну, чи вона задекларована, ця потужність реальна, чи просто циферка. Ну, час покаже, але показана велика цифра. Тут є можливість під'єднати пилосос. Крім того, є ось такий перехідничок. Я так розумію, щоб пристосуватися або просто сюди пилосос вставляти, або через цей перехідник. Є пробка. Так, подача води. Я щось не бачу взагалі, де тут подача води. Я так розумію, тут відсутня, відсутня подача води. Тому цей агрегат е, працює тільки насухо. Але прошу вас зауважити, подивіться, тут дуже, редуктор доволі складний. Е, ось, ось двигуна. Тут стоїть передати редуктор і, бачите, винесено ось найнижче, ніж, ніж ось е, самої болгарки, самого якоря. Тому е, я так розумію, що дійсно він буде різати глибину сорок міліметрів. Тут вони молодці це зробили, тому він буде застосовуватись на досить різні матеріали, в тому числі і на граніт, який не може різати, ну, його конкурент, який для цього треба покупати іншу паркетку, не паркетку, а це приспособу для різки дуже товстих матеріалів. Тому цей агрегат має бути універсальним. Так, давайте перейдемо далі, далі по комплектації. Це ми роздивилися, потім ми її поставимо на шини, потім, можливо, колись ми побачимо, як вона працює. Слідуючий комплект – це вже ручний плиткоріз. Він складається з трьох присосок, ручний розламувач, Ну, пристойний, з різцем. Е, немає у мене претензій, класична е, форма, ну, досить міцне кріплення, тому я впевнений, що він міцний метал, тому я впевнений, що він е, прослужить довгий час. Так, каретка. А от каретка — це витвір е, спеціалістів Бихай. Е, я не знаю, правильно це зроблено чи неправильно, зараз розповім чому. Вони пішли зовсім геть по іншому шляху. Е, дивіться, ось тут різець стоїть, я так розумію, тут приблизно восьмиміліметровий різець. Е, і він стоїть на пружині. Я так розумію, що ця зусилля, яке давить ця пружина, і є достатнім, щоб розрізати е, різні матеріали. Е, бо всі плиткорізи, які я знаю, е, такого типу для різки великоформатної плитки, треба регулювати зусилля е, рукою. Е, ну і звісно, і це для мене не дивно, тому що плитка буває різна. Буває шість міліметрів, буває вісім, буває глянець, буває мат, буває шероховата, ну, різні матеріали. А тут же, я так розумію, виробник передбачив якесь зусилля, яке буде накладатися на різ, і якого буде достатньо, щоб розламувати. Ну це теоретично. Ну, час покаже, чи воно правда, чи ні. Я не бачу тут можливості регулювання цієї пружини, ну, щоб більше чи менше жорсткість накладати. Тому... Хоча, хоча, дивіться, тут цей фіксатор, можливо, його я потім розберусь і вам доповім, чи можна його регулювати, щоб робити більшу жорсткість для більш товстої або плитки, яка має е, серйозний глянець. В комплекті є додатковий різець. Ух ти! Ой, тут сама коробочка чого вартує. Е, дивіться, як зроблена. Так, вони однакові хоч. Так. Вони однакові, я думаю, тут є якась фішка, що, можливо, інший різець буде е, працювати е, з іншою жорсткістю. Ось така зручна ручка. Е, стоять на такі пластикові втулки. Я так розумію, підшипників тут немає. Але вони ковзають, вони мають мініма-, дуже мінімальне, там не, не більше, ніж пів міліметра відхилення. І три присоски. Розламувач.
Розламувач, що, ну, нетрадиційний, так само, як і е, каретка. Ось такого плану. Він не глибоко заходить в плитку. Ну, досить цікавий розламувач, досить рідко зустрічається. Е, я такий бачив тільки у Шиджинга. Е, я будемо дивитися, як він буде працювати, бо ну, це невідомо, це тільки досвід покаже, чи буде він працювати, чи не буде. Але я так розумію, що Bihui — це серйозна структура. Я впевнений, що воно буде працювати. Давайте складемо, щоб воно не втратилось. І перейдемо до шин. Шини. Шини йдуть в шикарному такому кейсі. Коли ми його відкриваємо, що ми бачимо? Ми бачимо, це ремінь, це йде дві струбцини для е, притиснення цих шин. Дві однакові струбцини. Тут є такі кармашки, це, я так розумію, для зберігання струбцин. І зараз ми подивимося на конструкцію їхніх шин. Одна, одна коротенька. Ну і кожна, кожна шина має своє, скажімо так, щоб вони не пошкодились. Бачите, вона в такому е- кармані. Так. Ну і ось такий ключик тут є. Так, складаємо назад ці речі. Ну, ця коробка, подивіться уважно. Бачите, тут вона на торцю є спеціальний матеріал, який, якщо впаде, щоб не побити е, ось ці речі. Тому що, якщо ви пошкодите е, якимось чином оці торці, то, звісно, оці торці, якщо ви пошкодите, е, по яким бігає ролики, то, звісно, у вас буде биття на переходах. Тому е, вони молодці, зробили ось такі тверді торцювання для забезпечення зберігання при транспортуванні і при ударах. Так, з'єднання. Я так розумію, що тут відстань десь півтора метрові дві шини і одна е, маленька, ну, десь приблизно сантиметрів шістдесят, може сімдесят. Вони з'єднуються традиційно.
Як, як і всі решта, з іншої сторони вони мають, бачите, яку випуклу форму цікаву. Я ще жодного разу не зустрічав таку форму. І ось такі резинки. Ці резинки досить товсті, вони товщі, ніж у рубі. Я сподіваюся, що вони не будуть випадати, що вони не будуть е- пошкоджувати матеріал, ну, не залишати сліди на матеріалів і, і не юзати по матеріалу. Так. З'єднали. Тепер традиційно, так як і у багатьох плиткорізах, затягуються тут шестигранничками, і воно має служити. Я поставив одну присоску, її зафіксував за допомогою шестигранника. Присоска ставиться зі сторони торця, з найближчого. Звісно, оця е, штука е, з'єднання, вона мішає, е, тому е, присоски треба попередньо встановлювати, а потім вже з'єднувати. Е, присоска е, досить наді-, не досить надійна, вона надійна стає, але для присоски один ключ, для з'єднання другий. Так що не треба їх втрачати. Каретка, вона не фіксується, вона їздить зверху. Ну, як, ну, перехід взагалі не відчувається, тому я впевнений, що на переходах не буде ніякого збою. І що я, давайте, коли ми опустимо, щоб ви зрозуміли суть цього всього. Коли ви натискаєте повністю притиснення, вона не виходить за межі плитки. Тому, ну, давайте отак поставимо, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Коли ви притискаєте, коліщата у вас трошки йдуть, ця права сторона на вісу. Тобто вони не повністю притиснені до... Бачите, тобто я скільки не нажимаю, вони не повністю. Зараз я від, відхилю, зараз будуть повністю, воно висить. Тому тут дивним чином зроблено, я не розумію тому, для чого це тоді прижиття. Тут ви дійсно, як і в всіх плиткорізах, регулюєте натиск за допомогою цього механізму. А, але для чого це прижиття? При, прижимання, чесно кажучи, не знаю. Можливо, це зроблено як запобігання, якщо десь рука у вас дрогне, тобто недостатньо буде зусиль, щоб ця пружина вона вам допомогла. Тому тут, в принципі, принципово мають значення ось ці крайні коліщата, які забезпечують прямолінійність і геометрію. А ці коліщата, ну, вони просто слугують, ну, ну, для чогось слугують. В принципі, вони, якась одна з них буде на вісу.
Цікаве рішення. Для мене воно досить ну, незрозуміле, але якщо інженери розробили, треба перевірити в справі, щоб робити якісь висновки. Сама шина, якщо порівнювати з іншими плит, ну, плиткорізами, вона міцніша, вона товстіша, вона виглядає більш, ну, якісно. Присоски також більш якісно виглядають, але ще раз покажу, практика покаже, як воно в дії. Якщо ви подивитесь, оці підшипники, вони мають ось такі виступи. Е, тому, коли ми надягаємо на шину цю же паркетку, вона не виймається. Вона, якщо ви ось так з цієї сторони подивитесь, вона входить в зацеплення по цих краях. І оця випуклость е, між, тобто забезпечує, що вона буде рухатись і, і не вийматися. Як на мене, це величезна перевага цього станка е, перед іншим станком. Е, тільки я не розумію, для чого вони видумали оту каретку. Зробили б таку саму каретку з таким самим принципом, і у мене б не було сумнівів. Ну, ручну каретку, як і електричний плиткоріз. Е, значить так. Ну, звісно, тут, як ви бачите, з часом, звісно, коли вирабатуються, тут вони всі на ексцентриках, е, ці підшипники, їх можна регулювати. Тому ці чотири їздять, а ці забезпечують геометрію. Ну, як на мене, толково зроблено. Я впевнений, що воно буде працювати. Це для пилососа. Так, ну давайте подивимося. Воно досить м'яко йде, жорстко йде, вона не відхиляється. Е, давайте подивимося, на, на, наскільки можна опустити. Це зараз повністю опущено. Ну, я так бачу, але я бачу, що воно, в принципі, різує ті ж самі два сантиметри. Тут чотири сантиметри, поки я не бачу. Е, коли я провів заміри, е, тут, в принципі, глибина пропилу, фактична, яка вона виконує, приблизно десь шістнадцять міліметрів. Е, опущення редуктора, е, ну, привело, я так розумію, в зв'язку з тим, що шина доволі висока, доволі міцна, вони яким, е, зробили все, щоб опустити, але опустили тільки, щоб глибина була шістнадцять міліметрів. Тут стоїть сто двадцять п'ятий диск. Більше не буде. Але, ви ж розумієте, максимальну плитку, яку я зустрічав, це дванадцять міліметрів. І це плиткоріз. Тому Для різу інших видів плитки, там мармура, граніту, треба використовувати інший інструмент. Так, що ще я хотів розповісти, давайте спробуємо його покласти на кут сорок п'ять. Ось так це виглядає. Воно кладеться, фіксується і поїхало різати. Двигун тут крутиться в цю сторону, тому раз тут пилозбірник, тому йде не вперед, а назад. Це зроблено для того, щоб ви могли регулювати самостійно швидкість, щоб він не зарізався вперед. Хоч це і дає е, принципово більші сколи, але рівномірність і якість роботи краще, ніж диск крутиться в цю сторону, бо він загризається. Хочу зазначити деякий момент. Е, швидкість обертання тринадцять тисяч обертів в хвилину, а рахується для керамограніту, чим більше швидкість обертання, тим виходить якісний різ. Це плюсик. Ну, як на мене, доволі зручно тримати. Дифзахисту тут немає, але він не потрібний, бо тут робота йде насухо. Зараз я включу і подивлюсь, наскільки є коливання болгарки. Вона, в принципі, тут у неї немає коливань. Цей звук, як у всякій болгарки, він присутній має бути. Якщо його немає, він дуже швидко підшипники вийдуть з ладу. А радіального немає. Так, давайте включимо. Ну, ви бачите, тут треба перевіряти, чи не, не виляє воно диск по сторонам. В принципі, в мене повністю все влаштує, влаштовує, диск чітко, рів, рівнесенько йде. Тому претензій до цього немає. Ну ось, в принципі, теоретично я вам розповів, що собою уявляє система для порізки великогабаритної плитки Бихай. В принципі, як на мене, у неї тільки єдиний конкурент. І я з часом зроблю порівняльне відео між цими двома виробниками. Я впевнений, що вона, ця система знайде достойне місце на ринку в Україні. Тому звертайтесь до мене, я буду вам вдячний, надам любі консультації по цим питанням. Це багата комплектація, крута комплектація. Я впевнений, що вона буде працювати і приносити вам гроші і задоволення. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам радий допомогти в любих питаннях по плиткорізам, які офіційно постачаються в Україну. До побачення.